Ось таку добавку Flow'EN я вже вживаю третю баночку. Ось так вона виглядає. Такі капсулки, вірніше таблеточки. Значить, що вона робить? Це йде добавка на основі екстракту каштану, також у складі є чорний перець і вітамін С. Позитивно впливає на циркуляцію крові у судинах. Також робить судини більш еластичними. Рекомендовано людям, в яких є варикоз чи геморой, також для профілактики серцево-судинних захворювань, нормалізує тиск. Загалом я дуже задоволена цим препаратом, цією добавкою. Реально відчуваю покращення, і тиск у мене нормалізувався, і також немає вже головних болей, такі, які в мене були колись раніше. Тому усім рекомендую обов'язково, особливо людям після 40 років, для профілактики курсом 3 баночки, 3 місяці пропити, і ви будете набагато себе краще почувати і захищеніше будете себе почувати.